Що таке електрика?
Що? Перепитаю, газу немає, вважаю. Газу немає, люди палять тим, палять електрикою.
Електрикою.
І не хватає? Ну.
Так, шановне товариство, у нас достатньо кворум для початку комісії. Хто за те, щоб розпочати нашу комісію? Одноголосно. Е, порядок денний. Порядок денний складається у нас з п'яти питань. Порядок денний перед вами. Хто за те, щоб прийняти такий порядок денний в цілому?
Доброго ранку.
Одноголосно. Так, за основу. Додаткові запитання до внесення щось хочемо, немає нічого до внесення.
Нема, нема.
Тобто порядок денний з п'яти питань приймаємо в цілому. Голосування вже приймаємо, правильно?
Ну.
Е, порядок денний.
Порядок денний.
Хто за? Є.
Чотири мушкетера, блядь, пішли.
Я понял, добре. Добре, питання перше про внесення змін до бюджету Новояворівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідача приступити.
Так, враховуючи перевиконання дохідної частини загального фонду на перше жовтня поточного року, збільшуємо доходи загального фонду на вісім мільйонів чотириста дев'яносто тисяч двісті гривень. Також надійшли кошти від продажу землі, збільшуємо доходи спеціального фонду на суму шістсот тисяч гривень. Зменшуємо субвенцію, яка є з обласного бюджету на придбання квартири на вісімнадцять копійок, є така вимога, ми мусимо. Субвенцію, збільшуємо субвенцію державного бюджету на харчування учнів в школах, це є шість мільйонів триста п'ять тисяч сто. І є субвенція зі Судово-Вишнянської міської ради на придбання обладнання для лікарні триста тисяч гривень. І зменшуємо субвенцію з обласного бюджету на відшкодування пільг родинам героїв житлово-комунальних послуг родинам героїв Небесної Сотні, зменшуємо на одну тисячу сто шістдесят сім гривень. Е, відповідно до видатків міській раді тут є, зменшуємо тридцять тисяч програми забезпечення, ми даємо субвенцію обласному бюджету бюджету фінансового управління і за рахунок доходів. Повірка та профілактика, перевірка та профілактика зернових каналізаційних каналів в приміщенні старостату двадцять дві тисячі двісті, експлуатаційне утримання доріг двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, виготовлення техумов на включення підружних лічильник у Шкільському старостату п'ятдесят тисяч, поточний ремонт дороги Юрія Липи, місто Новояворівськ, сімсот двадцять дві тисячі п'ятсот вісімдесят, програма міської ради двадцять тисяч, також комплексна програма, це видатки на квіти, комплексна програма соціальної підтримки громадян двадцять тисяч, на зарплату Працівникам Центру надання соціальних послуг сто шість тисяч, на придбання палива для Т Ц К сімдесят п'ять тисяч, на придбання палива для міської ради двадцять п'ять тисяч, на ветеранський простір, це капітальний ремонт сто тисяч гривень, на доріжки безбар'єрний маршрут двісті тисяч, тут є перерозподіл по тридцять тисяч, що ми враховуємо, і на комфорт. Поточний ремонт світлофору по Тараса Шевченка сто вісімдесят шість тисяч вісімсот сімдесят, поточний ремонт світлофору Степана Бандери, вулиця двадцять дві тисячі шістсот, придбання піщано-соляної суміші сто тисяч, придбання бензину і палива сто тисяч, виготовлення технічних умов освітлення села Тернопіль чотирнадцять тисяч і тут перерозподіл сто двадцять п'ять тисяч загального до спеціального. І по медицині. Цих триста тисяч за рахунок судової вишні, придбання обладнання, на опалення лікарні імені Юрія Липи п'ятсот тисяч гривень, на співфінансування ремонту первинної медицини кількості проекту п'ятдесят п'ять тисяч гривень, на реактиви військовим тридцять тисяч, безкоштовні ліки для первинки п'ятдесят тисяч і на придбання бак-аналізатора сто тисяч гривень. То все, що по розпоряднику міська рада. Відділ освіти. Ну, тут є за рахунок субвенції харчування учнів шість мільйонів триста п'ять з коштів міського бюджету на харчування закладів дошкільної освіти чотириста тисяч гривень, на заробітну плату закладів дошкільної, працівникам дошкільної освіти двісті сорок тисяч, два мільйони вісімсот на зарплату педагогам, то є покриття, то, що нам не надходить з освітньої субвенції, мільйон дев'ятсот на співфінансування харчування учнів в школах, на зарплату педагогам комбінату триста тисяч гривень, на програму обдарованим дітям двісті тисяч, на зарплату спортивної школи працівникам спортивної школи «Янтар» сто тисяч і на капремонт санвузлів в комбінаті сто тисяч гривень. Також сто тисяч є перекидка загального до спеціального по комбінату. Відділу культури двісті тисяч на винагороду спортсменам, тут теж є перерозподіл, і сто тисяч на капітальний ремонт народного дому в селі Молошковичі, і п'ять тисяч для придбання біотуалету для укриття Палацу культури «Кристал». Що ще по культурі? Міжшкільний ресурсний центр. По фінансовому управлінню теж є перерозподіл двадцять тисяч загального фонду до спеціального на придбання комп'ютера. Субвенція обласному бюджету за рахунок, то, що ми зняли з міської ради тридцять тисяч на програму «Цифрова Львівщина», на програму підтримки казначейства двадцять п'ять тисяч гривень, на програму підтримки Д С Н С двісті тисяч гривень. І теж зміни є військових формувань, переносимо сорок тисяч спеціального фонду до загального. То такі цифри по зміни бюджету.
Віктор, а де ту М Р Т ремонт санвузла?
Я просто що звернув увагу на ті санвузли, оскільки вже один раз на бюджеті комісії говорили за садочки, за школи. Що школа ті санвузли просто на початку каденції так говорили, і так ми... Був би Василь Миронович, був би, він теж би ту тему підняв
Там
То от якраз
би.
так, але ми так, але
починається з М Р Ц. Вже світлий
Ні, ми вже
ми в
заклад.
ми
школі
А так по тих школах,
початкову школу,
так,
Так.
ми початкову школу вже закінчили повністю.
так.
Всі, всі санвузли зробили, зараз от В М Р Ц один єдиний, тобто він вже там, ну,
Там реально теж треба.
Там жахливо
зробити. І,
а по школам перше.
жіночий особливо.
і будемо, і будемо в першій школі зроблені туалети всі,
Так,
І, і, і в
Всі.
так.
всі так само
другій теж там
Другий
зробили,
тільки,
нормальні туалет.
другий так само зробили.
тільки там
В другій хіба потрібно
по блоках, так.
То ми колись говорили просто.
це інклюзивний, потрібно інклюзивний, бо
Так, але
Так.
там є двоє дітей.
так, але так ми поремонтували, так.
Більш-менш.
Так, поремонтували, все, все, все.
Оце інклюзивний треба нам, щоб ви знали.
Так, там в тих, по тих
Так, так,
Ну, це
блоках, що, що там.
так.
питання ремонту.
Санвузол інклюзивний, так.
Щоб хоча б поробити ті санвузли, щоб не було дітям, бо їм незручно.
Та то ясно, то мовлено, але в нас воно реально всюди ще більш-менш.
По, по черзі, по черзі.
Йога, згадай дитинство, згадай дитинство, школу було.
А то <laughs>
Мі- Місце, де можна покурити.
Мусить. Та на село тако було на
Хотіла спочатку закінчити початково, все було ні туди, ні
А, а курілки
вулиці
сюди, треба
облаштували?
санвузол, в селі, де була був санвузол, це
все, підтримую, так?
Біля зарядки.
село.
Е, чекайте, може просто є питання. Я розумію, ми зараз, ну, типу, нічого не вносимо, але по комуналці на М Р Ц е, нічого не додаємо?
Дивіться, вчора я мала розмову з керівником
Угу.
Угу.
М Р Ц, в них є власні надходження, і вони от зараз, що їм треба на цей місяць, там на листопад, вони покриють за рахунок власних надходжень.
Угу. Угу.
А вже на грудень, ну, вони зобов'язалися триста тисяч зараз виділити на тепло. У них є залишки, по, і, і так є правильно, тому що е, комбінатом користуються ще люди, які не є на бюджетному забезпеченні, це є там водіння, і вони зобов'язані теж оплачувати з тих коштів комунальні послуги.
Тобто вони заключать угоду на тепло, там все нормально.
Угу.
Бо там стояло питання про заключення угоди на новий опалювальний період, але от вони вчора з Марією Степанівною і Віктором Савичем проговорили ті речі, і є кошти.
Ну, там, там, та, там наданні послуг, тобто, коли вони надають платні послуги, там в них в розрахунку вказано, вказані
Включені всі видатки,
Є, є
витрати, так.
так, так.
розщеплення в них там є.
Так, тобто, тобто десь, ну, приблизно, так, грубо кажучи, має бути, так, має бути, грубо кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, тобто по цьому, по цьому питанню розуміння є, так?
Ну, ну, так.
Ну, не піде, ну, може тридцять на сімдесят, тридцять з тих, бо там які менше, так.
Їхні, їхні майже сімдесят має бути на опалення. Ну і зарплата вчителям захисту України, ми тільки зараз повертаємо триста тисяч, але там ще буде, тобто ми так само маємо це утримувати.
Ну, то я бачу, що.
Бачите, що ми тут якраз сьогодні говоримо лише про зарплату, лише про субвенції і таке інше.
І, і так, напевно, вже буде до кінця року, бо в нас ще є великий дефіцит по зарплаті.
Так,
Добре.
і, і лише комунальні.
Добре, якщо більше немає зауважень, то ставлю питання на голосування.
А точно я щось забув.
Так.
А я ще, я ще хотіла цей самий, е, шановні депутати, дивіться, що поки Івана Романівна вас не не збирала, у нас є, якщо надійдуть з продажі землі ще по капітальних видатках, якщо сьогодні надійдуть кошти, то дуже попросилося сімдесят тисяч додати на Львівську двадцять три покрівля, і ми повністю закриємо вже цей
Читаю.
Угу, угу, угу.
об'єкт. Щоб ви просто там виконавець потім окремо не робив на тих сімдесят тисяч всі пакет документів. Бо то, ну, і О С Б Б, воно, я би дуже просила, щоб ви мали на увазі. <clears throat> Якщо ви надійшли.
А від, а від якої землі мають знайти надходження?
А це ж на сесії було від продажі землі, багато ми продали, там загальна сума має бути мільйон триста, але надійшло скільки, Марія Степанівна?
шістсот п'ять тисяч на вчорашній день.
шістсот тільки. Але ще має надійти. Тому до сесії, можливо, ще надійде.
Ну, щоб ми не збиралися, якщо ви пішли, то хочемо зразу обговорити.
Так.
Якщо хочете, там п'ять хвилин, я собі завтра просто час
Так, так. Тут тих
Та добре, добре.
якраз на ті машини
сімдесят тисяч,
Ну, ми будемо розуміти, що то, бо
роботи.
майте розуміння.
там треба закрити, зараз погода така.
Ну так, так.
А вони роботу зробили?
Вони виконують роботи зараз, якраз підрядна організація, але документи, що ви потім, знаєте, на тих сімдесят тисяч, що залишилося, їм прийдеться цілий пакет документів робити окремо.
Угу.
Тобто з казначейством, що О С Б Б це буде дуже, ну, проблемно, що виконавцеві.
Це ми нормально, а є...
Бо ми всю суму їм вже виділили, тільки залишилося отих сімдесят тисяч на залишку.
Ну. А є перелік якихось критичних таких дахів там?
Ну, а ми говорили з вами, та наступний буде робитися Франка
Ми виділяли.
Франка.
чотири, критичний, Бандери шість, що є критичні.
Ну, бо мені то на дев'ятих поверхах важко квартиру продавати, знаєте.
Е, власне, коли людям тече на голову, то є проблема.
Вже можеш, вже можеш оголошувати.
Воно так.
Це дуже велика проблема.
Я зараз маю це.
Так, так.
Коротше, останній поверх, а дах.
Так, покрівля це є саме важливо.
Тих два найкритичніших, що були тих будинків, то ми ж минулого разу з вами
Ну, бо в то Франка там вже
Ми,
виділяли.
там.
е, ми закрили, щоб ви розуміли, дуже критично, це була Львівська п'ятнадцять, де там щитки були позамокали, ми то закрили ще
Угу.
Львівська дев'ятнадцять зараз ще почали так.
минулого року. І тепер е, є проблемний наступний крок, це буде Львівська дев'ятнадцять і Липи чотирнадцять.
Що ж на сесії показували?
Там вже, але вони будуть поки своїми силами О С Б Б, щоб пережити оцей осінній, так би мовити, дощовий період, а з весни, тобто на наступний рік, щоб ви мали розуміння, що є в нас наступних два критичних будинки з тими покрівлями.
Угу. Ну, ну.
Ну і ще ви, щоб ви пам'ятали, ми вже почали на ці комини, на вент-канали, ми ще почали якби процедуру, е, де живе Карабіна, мама загиблого на останньому поверсі, там давно вже стоїть та проблема, це є Січових Стрільців тринадцять.
Зимою покаже.
Але ми почали цю процедуру, ми виділили там мінімальну
Угу.
Теж кошти, так.
суму, щоб це.
Але там щось робили були по Січових стрільців тринадцять, так?
А то колись там покрівля є ідеально зроблена, але вент-канали оці, і от якраз, власне, якраз мама загиблого Карабін, пані Валентина, там живе на останньому поверсі.
Ага. А то тільки вентиканал.
Там реально я була пару разів в неї в квартирі, просто як дощ, її по лампочці тече, от всіх якраз ті вент-канали. Там жахливий стан, ну, не, не, не робили тоді тих вент-каналів, залишили, а покрівля там гарно зроблена.
Угу. Ну,
Та, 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 там вся покрівля покрита, парапети, там супер. А от ті вентканали, там проблема.
Добре, добре. Так, добре, що, я ставлю на голосування. Так. Шаргун Сергій, Юра Володя.
За. Так. За.
Іван Бурдяк.
За.
Ніколенко.
Який я собі
За рішення. Рішення прийнято.
Наступне.
Так, наступне затвердження плану заходів з реалізації стратегії розвитку Новояворівської міської територіальної громади на двадцять сьомий рік.
Та, шановні депутати, минулого, минулої сесії ми вже приймали, тобто вносили зміни до рішення.
Будь ласка.
І цієї сесії так, так виглядає, що потрібно знову внести певні зміни. Кажу чому. Тобто рішення стандартне, затвердити план заходів і пункт третій, що рішення попереднє втрачає чинність. Йдеться, шановні, про те, що знову десь ЛОДА підказало нам, я поїхала з, з тими змінами, як би то мало виглядати, щоб вже наша стратегія виглядала згідно законодавства, ті всі заходи, індикатори, і підказали, що потрібно ще одну табличку затвердити, яка стосується індикаторів, тобто десь моніторингу вже, щоб ми мали показники, затверджені рішенням сесії, тобто базовий показник, кінцевий показник, і кожного року мали з чим порівнювати моніторинг. Тому знову є ціла таблиця, от в мене тут не буду казати, от ви то побачите, зможете побачити, Іванна Романівна вам скине, ви будете все мати, от в тому то і розходиться. У нас трішки, я кажу, стратегія, я вже говорила, ми тут все якби маємо, воно є затверджено в стратегії, і є оці заходи, і є моніторинг, але по вимогам законодавства це має бути окремим рішенням. Ми минулого сесії затвердили заходи, підказали нам, що ще треба моніторингові заходи окремо. Ну, вже будемо вичиняти, як просять, щоб ми мали всі показники і бали повністю до рейтингів по нашій стратегії. Я так коротесенько.
Добре, якісь зауваження, запитання? Е, ставлю на голосування. Шарук. За. Юрас. За. Бурдяк. За. Ніконенко за. Рішення прийнято. Так, третє питання про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення умов обслуговування розпорядників коштів та умов праці працівників управління Державної казначейської служби України в Яворівському районі Львівської області в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Пропонується такий проект рішення, а саме затвердити програму покращення матеріально-технічного забезпечення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Програма передбачає компенсацію, компенсацію нашому казначейству послуг за оплату енергоносіїв у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень.
Запитання, зауваження є? Не є? Тоді ставлю на голосування. Ушарук. За. Юрас. За. Бурдяк.
За.
Ніконенко за. Рішення прийнято. Запитання четверте про внесення змін до програми матеріальної підтримки діяльності правових органів, правоохоронних органів в контексті взаємодії з органами місцевого самоврядування на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Це наша діюча програма. До нас ще звернулися один з напрямків правоохоронних органів, це Д Б Р, з проханням їх включити програму, коштів немає. Коштів немає, ми їм сьогодні нічого не виділяємо, але в програму е, включаємо. Це є сприяння матеріально-технічному забезпеченню територіальному управлінню Державного бюро розслідувань, розташованому в місті Львові. Що їм взагалі потрібно, на що вони просять, будуть просити кошти в майбутньому. Це поточний ремонт приміщень, санвузлів, коридору, сходової клітки та частини покрівлі даху орендованої будівлі за адресою місто Львів, вулиця Кривоноса, шість.
То моя одна з моїх рідних вулиць, я там виріс. А, то нехай там. Так, так, так. Е, так, шановні колеги,
І це не наше, ми просто програму виділяємо.
Тут
Там було грошей немає.
ще нема, ще нема про що дискутувати.
є в когось е, запитання, зауваження, пропозиції?
Та не, запитань немає. Ну, але ми вже не раз, напевно, говорили, напевно, що з ними тут там зверталися прикордонники, зверталися, митники, приходили сюди, що кожен, напевно, хтось з представників були, познайомилися.
Та як, як будемо якусь суму затверджувати, то запросимо, нехай прийдуть нам щось розкажуть.
Ну, то ми, як ми, ми таки хотіли, прийшли, керівник Краківця поспілкувався, сказав, що в нас якесь, напевно, спілкування було.
Добре, Сергій? Так зробимо.
Ми вроді би таке щось говорили, проговорювали.
Так.
Угу.
Добре. Представника Т Ц К може на комісію.
Ні, то тут це то інше питання.
Не треба?
Я можу забрати Ф Д Б. Якщо заберуть, то краще там
Заберу все.
Добре, то я ставлю на голосування. Ушарук.
За.
Юрас.
За.
Бурдяк.
За.
Ніконенко за. Рішення прийнято одноголосно.
Будемо вертати.
Добре, четверте,
Я.
п'яте питання. Про затвердження програми роботи з обдарованими дітьми та молоддю Новояворівської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Програма про програму роботи з обдарованими дітьми та молоддю Львівської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми кожного року приймаємо, приймаємо таку програму. Це йде мова про обдарованих дітей. Кожного року ми проводимо свято обдарованості, і діти, які перемогли там на олімпіадах, двісті бальники, ми їх, дякуючи цій програмі, фінансово е, стимулюємо. Так, програма ідентична, практично така сама, як в минулому році, старалися включити е, всі заходи, всі конкурси, олімпіади, які були, все, що було. Тобто вона є написана і перед тим ми передбачили на неї двісті тисяч гривень, але по попередніх підрахунках в минулому році воно нам ми На- е, Стимулювали дітей і вчителів десь орієнтовно на суму шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Ще сьогодні дораховуємо, це десь плюс-мінус така сама сума буде потрібна в майбутньому для того, щоб.
Що не листопаді будемо?
Так, свято саме, саме, саме свято вже коли буде все дораховано, будуть всі дані, тобто це буде в листопаді.
Це по культурі, чи це спорт, освіта, спорт, спорт.
Ні, це освіта, це освіта. Спорт ми вже перетримали, так.
То є інша програма, так ми ще виділяємо.
Таке, чого за, чого, чого за спорт, люди трошки вважаються, що не розділяється, що, що за чемпіонат району отримали півтора тисячі, що за чемпіонат області отримали, що за чемпіонат України, все одна ту саму суму. Ну трошки воно, що,
За
Ні, ні, там різні
що,
рай- за район треба
суми.
що,
менше давати, так?
Ні, ні, там.
ні, ну що Україна, ну трошки це є показник, ну, що таке люди говорять.
Ні, ні, Сергій, Сергій, там різні суми. Люди ж про це говорять, але там різні суми.
Та ти не слухай то, що люди говорять, ти слухай, що ми говоримо.
Ну, але це, але це, дивися, чемпіонат України третє місце півтори тисячі, чемпіонат області, чемпіонат району перше місце півтори
Просто прийміть до уваги.
Чуєш?
тисячі.
Е, ні, Сергій, ти можеш, ти можеш дофінансовувати, ми нічого не маємо проти.
Розумієш, це є різні речі. Ну. Ні, там, ні.
Я просто прийміть до уваги.
Можеш і...
Дивіться, градація, градація дуже, дуже різна.
Ну, Україна то є Україна.
Ну так, але, але градація дуже різна.
Підтримала, так?
Тобто це не, ну, це абсолютно не відповідає дійсності.
Там залежить, які, скільки місць, яких, можливо,
Так. Якщо
Ну,
там двох видах
хочеш,
щоб воно так більш-менш було.
змагань. Коли положення вони вони рахували.
зайдеш за після комісії, зайдеш до мене, покажемо, так. Бо я, бо я це чув, я, я вже цю інформацію чув, і
Ну,
Що
люди, люди так це говорять. Так.
так.
е,
Але
Що?
Двох, двох
півтора тисячі гривень.
Що?
було два учасника.
Купив чупа-чупс.
Чотири?
Я точно больше не. Ну, то просто скажем, на змагання.
Що буває.
Треба стимулювати.
Добре, дякую.
Ні, обов'язково такі програми мусять бути.
Питання, зауваження є?
Нема.
Не є. Тоді ставлю на голосування. Мишук за, Юра за, Бурдяк за, Ніколенко за. Рішення прийнято. Так, товариство, якщо різного у нас немає, то значить тоді порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб